Точно?
Знімаю. 70.
Що ти заїбав, блядь? А, куди ти? А, що ти? Ні, ну. Дай менше звук зразу, нахуй. Я, блядь, думаю, тут дебіл, пиздец.
Ні, знімай тако. Ко знімай.
Серце блядь. Що ти хоч мені?
Ну все, знову ДАІ нас спинило.
Ти заїбав.
Будемо чекати, дивитися, що буде. Все нормально?
Да, чекай.
Ти знову і прийшов, не?
Щоб було нормально видно.
Все нормально.
Доброго дня. Управління ДАІ, капітан Ковтик. Чому у вас по причині перевищення швидкості? Треба буде посвідчення водія, технічний паспорт.
Яка швидкість?
Там, де на радарі показано.
Це моя швидкість? Точно? Ну що, хіба не можна їхати? Скільки їхав? 79, що не можна їхати 79? Не можна їхати 79 хіба тут? А чого?
Там є обмеження.
Яке обмеження? Ви знаєте пункт 12.10 чи ні? Які? Що він розказує?
Посвідчення, техпаспорт.
Що каже пункт 12.10?
Техпаспорт, посвідчення водія, буде все добре.
А техпаспорт це що таке? Велика книжка така чи ні?
Документ на автомобіль.
А що я маю хіба мати чи що? Я маю мати техпаспорт? Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення спочатку. Якщо можна. Мене вже другий раз тут зупиняють в цьому пості і знову те саме. Будемо боротися з вашим незаконням вашим. Ви розумієте, що ви незаконно зупиняєте чи ні? Ковтик Сергій Васильович. Ковтик. Ну. Ковтик. Добре, добре. Все, я бачу. Ковтик Сергій Васильович. Я бачу. Чекай, де це є, о. Які вам документи потрібні? Які документи потрібні, питаю.
Я вам представився, пояснив причину зупинки, сказав, які документи передати.
Представився, причина. Ваша причина незаконна. Я рахую, що ваша причина.
І я ще вам поясню ще раз. Ще раз вам поясню. Передайте посвідчення водія, технічний паспорт.
Передати.
Можете не передавати, можете показати для складання протоколу на автомобіль.
О, технічний. Нарешті. Технічний паспорт. Я вам ще раз кажу. Дивіться. У мене є. Я вам покажу, що ви. Дивіться.
Піднесіть протокол.
Водія записати.
Дивіться. Заступник начальник Резніков, ви його знаєте чи ні?
Знаю.
Що він сказав? Дивіться. Повідомляємо, що відповідно до пункту 12.10 правил дорожнього руху, додаткове обмеження швидкості може бути. На, прочитайте, якщо ви не вірите. Це сам заступник начальника України.
Це якийсь ксерокс.
Дає. Це ксерокс, це є документ.
Добре.
Документ ксероксу.
Віддайте мені ваші питання.
Добре. Який пункт правил я нарушив, скажіть мені? Який пункт правил я нарушив?
12.4.
А?
12.4.
12.4? А що 12.4 каже? Що пункт 12.4 каже?
Ви водій мали би знати, я рахую, що перевищення швидкості більше на 20 км.
12.4, добре, чекай, є. 12. В населених пунктах движение транспортных средств разрешается скоростью 60 км в годину. Це населений пункт хіба?
Я не кажу, значить ви проїхали, там є дорожній знак, обмеження швидкості 50 км на годину.
Проїхали, да. Це населений, я ще раз питаю, це населений пункт хіба?
Там є обмеження швидкості 50 км, так, 50 км на годину, так.
Обмеження швидкості це 12.9. 12.9. 12.9 чи 12.4?
Так, 12,9 і 12,4, так.
Да. Дивіться. Пункт 12.10, якщо ви не знаєте, я вам прочитаю його.
Я знаю.
Ви знаєте пункт 12.10, що він каже? Дивіться. Це один, дивіться, дополнительные ограничения скорости движения могут быть установлены исключительно в случае проведения дорожных работ вместе з знаком 1.37. Це типа знак дорожньої роботи. Він тут був?
Там є не дорожні роботи, то є схема розстановки дорожніх знаків стаціонарного поста ДАІ.
Там? А що? А що я маю до вашої схеми розстановки знаків? Що є?
Дякую.
Потім пише. Є случаи, когда дорожні знаки ограничения движения, це 3.29, це ті, що там стояли, 3.29, 3.31, установлены без проведения дорожніх работ, водитель не может быть привлечен к ответственности.
Водій повинен дотримуватися правил дорожнього руху.
Що, добре, хай буде.
Правда? Так чи ні?
А ви теж.
Водій повинен бути законопослушний, виконувати правила дорожнього руху, не порушувати правила все, так чи ні?
Я виконую правила дорожнього руху. Я виконую правила дорожнього руху.
Так чи ні? Які ви правила виконуєте?
І всі правила.
Які?
Як усі які. А що я не дотримав?
Які правила виконуєте?
Яке правило дорожнього руху?
Швидкісний режим.
Що якийсь режим тут населений пункт був? Ви казали, що ви сказали, що я нарушив пункт 12.4, да?
Там є дорожній знак. Там є дорожній знак. Так, правда?
1, 3.29.
3.29.
Да, і пише.
Звичайно.
У пункті 12.10 пише, якщо ці знаки встановлені без
Обмеження швидкості. Без чого.
в случае, коли дорожні знаки ці 3.20, 3.29 і 3.31 встановлені без проведення дорожніх робот, дорожніх робіт я не бачу, 1.37.
Так є там стоїть знак пост, знак сервісу, що це є пост, ДАІ.
А що, а ну, покажіть мені у цій книжці, де є знак, що
Та ви відкрите правила дорожнього руху.
має бути
Правило дорожнього руху.
Там є.
знак пост, а ну чекайте, якщо, де, покажіть, де пише, що я маю, а ну чекай, а ну чекай.
Так він установив. Ну, чуєте, а ви покажіть, якщо ви їдете через ЖД переїзд.
Стоп, стоп, стоп. Ви не кипішуйте, ви не кипішуйте.
Якщо, а ну, якщо, ні, ви двоє говорите, я не можу з вами двома говорити.
Ну то ми не кричимо, ми вам
А ми наоборот тихенько говоримо.
Де у книжці дорожнього руху, а ну,
Ми вас слухаємо, ми поки нічого не
Ну
Де в книзі дорожнього руху написано, що коли є знак, коли є пост ДАІ, я маю їхати зі скоростю 50 км в годину. Покажіть мені це. Є? Покажіть. Який це пункт?
Ви не повинні відхилятися від вимог правил дорожнього руху пунктів, які приписують вам, що перевищення швидкісного режиму заборонено.
Дорожнього. А, я вам ще раз кажу. Да, заборонено, але.
Раз дорожній знак стоїть, раз дорожній знак стоїть, правда?
Ну що мені до вашого того дорожнього знаку, що він стоїть незаконно?
Він не наш, він не наш і не ваш, він є державою виставлений.
Він стоїть незаконно.
Він є державою.
Сам мені, замісник начальника ДАІ сказав, що ці знаки не можуть бути.
Кому сказав?
Я вам ще раз показати той листок, чи що?
Ну, ви розумієте, ви не трактуєте листочки, які ви не трактуєте, пане Петро, ті листочки.
А ви розумієте? Дивіться. Ви знаєте, що такі різнику чи ні?
Я розумію, хто такий Резник, я знаю, хто такий Резник.
Ви знаєте? О, да. Пише. Повідомляємо. Та ж він сам це склав. Ви не вірите, що це правильний листок?
Я розумію, але є правила дорожнього руху.
Правила дорожнього руху і для вас теж є.
Вони написані для водіїв дорожнього руху, які користуються, і для нас теж, звісно, які вам заборонено порушувати.
Да. Да. І для вас теж, ні? Да. І ми маємо їх дотримуватися.
Ви маєте, о, бачите, як ви вже законопослушний кажете, що ви повинні дотримувати правил
І ви теж маєте дотримуватися. І ви маєте дотримуватись. І ви маєте дотримуватись. А
Стоїмо,
дорожнього руху.
ви ж не дотримуєтеся.
ми не їдемо поки ми.
Чим ми не дотримуємо?
А як я, чим я, де я порушив, який знак я порушив і що? Скажи що.
Ми вам пояснили нормально, нормально, що ви перевищили швидкісний режим, а саме встановлених норм держстандартів дорожнього знаку 329.
Да. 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 Я вже є.
Як ще можна вам краще пояснити?
А тепер я.
Українською мовою я вам поясню, що ви порушили швидкісний режим дорожнього знаку 3.29.
А тепер. Я теж, я розумію українську мову. А тепер я вам поясню. Є такий пункт 12.10, я вам ще раз скажу, який каже, що ці знаки встановлені, водій не може бути притягнутий до від...
Відкривайте порушення правил дорожнього руху швидкісного режиму.
Да.
Відкрийте пункт 12 і читайте далі. Що написано в пункті 12?
Добре.
Перечитуйте пункт 12.
Я знаю на пам'ять ці пункти, що ви...
Ну, так ви якби знали, то ви показували. Покажете поки документ.
Якщо ви кажете, що я нарушив пункт 12.4, то який це?
Все правильно.
Ви сказали пункт 12.4 чи ні?
Ви читайте повністю все, що касається.
Ви сказали пункт 12.4, що я нарушив?
Ви читайте повністю правила дорожнього руху, 12 пункт.
Ви сказали чи ні?
Не картинки, а читайте правила дорожнього руху.
Да. Добре. Який пункт прочитати, скажіть? На.
От від первоначального читайте один.
Що ти хочеш, тобі всі прочитав?
Там все є, да, там все є при виборі встановленої швидкості для водія, там все нормально.
Я знаю. Я знаю.
Водій повинен вибирати встановлену швидкість руху.
Я це... Водії запрещаються перевищати максимальну скорість.
Ну, все правильно, це ви дуже добре кажете.
Це 12.10. А пункт 12.10, ну ви, чого ви його ним користуєтеся?
Я користуюся правилами дорожнього руху, яким вам заборонено порушувати.
Я теж користуюся. Є пункт 12.10. Дополнительне ограничення скорості. Це дополнительне чи ні?
Ні.
Це не дополнительне ограничення скорості.
Це нормальний знак виставлений.
3.29 і 3.31 це не дополнительне.
Це виставлений знак, дорожній знак, який вам забороняє перевищувати встановлену швидкість руху, тому що ви під'їжджаєте до дорожнього поста ДАІ.
Так. Да. Ну, швидкість, да. Так.
Зв'язано з тим, в зв'язку з тим, ви вислухайте мене до кінця, потім будете трактувати свої зауваження мені.
Хоч... Добре, добре, добре. Хай буде. Добре.
Розумієте чи Ви хочете більше що сказати, чим я.
Ні, хай буде.
Я не хочу вам пояснити більш того, що ви, може, знаєте.
Ні, хай буде, я. Добре, хай буде. Кажи.
Дорожні знаки виставляються в зв'язку з тим, що виставлений дорожній пост ДАІ, правда?
Да.
На дорожньому посту ДАІ виставляється є система рубіж. Для того, щоб система рубіж спрацьовувала, повинен определений бути момент встановлення. Для того, щоб автомобілі не пролітали над постом швидкістю звука, є встановлений дорожній рубіж.
Що я їхав швидкістю звуку?
Правда чи ні? Є дорожній рубіж.
Я з'їхав.
Для того, щоб міг номерний знак прочитати комп'ютер, опрацювати, і ми могли при нагоді, якщо автомобіль знаходиться в розшуку, його зупинити. Для того виставлений дорожній знак обмеження швидкості, який зобов'язує водіїв не перевищувати дорожнього знаку, вимоги дорожнього знаку.
Я розумію.
Ви порушуєте вимоги дорожнього знаку, розумієте? Я вам...
Пункт правил 8.1.
8-1?
Да.
Да, 8.1.
Що за 8-1?
Ну да. Просто-напросто я колись викладав правила дорожнього руху. У МРЕО, да, розумієте?
Регулювання дорожнього руху що при повному дорожнього знаку.
Ну,
За допомогою дорожніх знаків.
При чому тут 8-1?
Це ви порушили вимогу дорожнього знаку.
Добре, а ви то, що 12.9 ви не використовуєте, це ви не...
ми все пишемо. Коли протокол складається,
А ну подивіться, як ця машина нарушає.
Добре, о, тихо, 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 тихо.
все і всі. Да, дайте нам всі висказати.
Добре, дивіться, якщо я, наприклад, я встановив
Бачив? Не повернули?
будку, тут от таку, як оця стоїть будка, що я можу поставити знак і мають їхати 50 км в годину, отак,
Яку був?
Яку буде?
от оця стоїть будка, оця. Якщо стоїть будка, я поставив сам будку. Поставив знак 50, що я маю дотримуватися цього знаку, я поставив цей
Ну, ви маєте дозвіл.
Як ви будете
знак.
Ні.
мати дозвіл на ту територію.
Якщо ви будете державна служба, яка...
А у вас є дозволи, да?
Ну так дозвіл, звісно, дорожній пост, він
А що, ви хочете сказати, що це, що Резніков написав, це він, що це не це він написав, да?
стаціонарний пост.
Оце, що він, це просто так.
Він написав вам ті пункти, ви що порушували, не маєте права, а пункти правил дорожнього руху, а ті пункти, які ви порушуєте, що дорожні знаки виставляються згідно дислокації постів.
Кого, що порушив ще раз? Да. Да. А що має ваша дислокація поста?
А дорожній рух регламентує, що у нас є?
Да. Що?
Виставляння дорожніх знаків.
Да.
Ви що порушуєте? Пункт 8.1 теж.
Я не порушив.
Тож не порушуєте.
Ні.
Ні, не порушили, так.
Ні. Не порушували.
А як ви рахуєте, для кого там написано пункт правил, то 8.1, що дорожній рух регулюється дорожніми знаками?
Хай буде, він регулюється дорожніми знаками. Я нічого не кажу, він регулюється, але ці знаки, що діють.
Так? Регулюється, правда? Для вас вони не діють. Діють.
А для вас ці діють знаки, що?
Звісно, діють. Ми стоїмо в встановленому місці, там, де згідно своєї сторони, зупиняємо вас з узбіччя, не з центру перекрестка, на дорожньому посту, всіма мірами предосторожності, я рахую, що вказую на місце, де вам зупинитися, все як має бути.
Да. Зупиняйте. Да. Да.
Я так думаю, що я нічого не порушив свій статут наказу 3 одиниці.
Так.
Я знаходжуся на статті,
Який пункт ще раз, який пункт правил дорожнього руху я нарушив, скажіть мені.
ви нарушили пункт правила, перш за все, 8.1, так чи ні?
Добре, далі.
Це достатньо на сьогоднішній момент?
Ні. Ні. 8-1.
Недостатньо.
8-1 нарушив і все?
А це недостатньо для складання протоколу, що ви порушили дорожній знак 8, який вам обмежує швидкість руху.
Ну, а що ви читали?
Ми вказуємо, що ви порушили правила дорожнього руху пункт 8.1.
Бо я користувався знаком 12, 12.
Ну, а це не є населений пункт, тут, щоб ви знали.
Добре. Населений пункт.
Це не є населений пункт.
Да, це не є населений пункт.
Ні, це не 12.4 ви тут порушили.
Не
Це
Не 12.4, 8.1 ви порушили.
12, 12.10 сказав.
8.1, так.
12.10 я сказав, що я користувався знаком 12.10.
Менше з тим.
Добре.
Посвідчення, техпаспорт.
Техпаспорта в мене немає, я вже казав.
Вас
Що таке техпаспорт?
технічний паспорт. То що написано в пункті правил 2.1.
А що там є техпаспорт?
Що водій повинен передати або показати інспектору ДАІ для складання протоколу?
Там є техпаспорт хіба?
Технічний паспорт, так.
Технічний паспорт.
Да. Реєстраційний документ, технічний паспорт.
О, воно реєстраційний документи, технічний паспорт.
Так.
Це є. Хай добре. Я вам покажу.
Єле-єле ми з вами дійшли згоди, що ви що-то порушили.
Я з вами згоден не дійшов, що думаєте, що я це.
Тобто, ви порушуєте закон і ви згоди ніяк.
Я не порушую закон.
А як ви не порушуєте закон? Людина законопослушна.
По-перше, я дотримуюся всіх правил.
Якщо людина законопослушна, ні, ви не можете дотримуватися правил дорожнього руху, я б вас не зупинив безпричинно, якщо б ви не порушили правила дорожнього руху.
Да. Я вам ще раз кажу.
Правда чи ні, пан водій?
Я вам ще раз кажу. Я користувався пункт 12.10, який каже, що ці знаки, які встановлені, вони не діють, якщо немає знака дорожньої роботи.
Що каже?
1.37. Все.
Та які, при чому дорожня робота?
Ну як при чому?
Чим дорожні
Ви знаєте пункт
Які, ну,
роботи?
12.10 чи ні?
ви таке щось говорите, які
Та як
Чим
дорожні?
таке? Як таке?
дорожні роботи? Ви читайте правила дорожнього руху.
Ну, бля.
Не дорожні роботи, не
Я знаю.
Де, бля?
читайте сноски, читайте
Синя
Які
правила
поїхав.
сноски? Що 12.10 пункту нема?
дорожнього руху. Ви читайте правила дорожнього руху.
Є пункт 12.10 чи ні?
Ви читайте правила дорожнього руху,
Сам на Германію поїхав.
Я чи
На Германію, походу.
шановні.
знаю правила дорожнього руху.
Синя терськ.
Ви погано знаєте правила дорожнього руху.
Ви би так їх знали, як я їх знаю.
Звісно, що я знаю правила дорожнього руху.
Що ви знаєте краще за мене?
Ви погано да, їх знаєте.
Ну подивись, ну подивись.
Я
Дивись.
Я погано знаю, ви кажете добре.
бачу, прибавити правила.
Дивись.
А якщо ви кажете, що я 12.4 нарушив з самого початку.
Дивись. А це, походу, нарушає?
Є документ.
Ось.
Є.
Раз, два, три.
Будь ласка.
Три встречні.
Ми так споримо ні про що, говоримо просто на рівному місці і повишаємо одне одного тона.
Хай буде. Я кажу, що я не порушив і.
А цього не потрібно. Людина, перш за все, повинна бути законопослушною та не послухати, тобто не порушувати правила дорожнього руху.
Хай буде, все. Пиши протокол. Все. Ага.
Чим?
Че?
Проживайте далі.
Чернівці.
Бачите, отако, ви вроді би водій такий законопослушний, хочете ви так пояснити, що вас всі скривжують на дорозі інспектора ДАІ.
Я не хочу пояснити, я знаю добре.
Так не робиться.
Да.
Перш за все, з водіями навіть можна провести профілактичну бесіду, коли водій розуміє, про що з ним йде бесіда, і він порушує щось.
Профілактичну бесіду я нічого не маю проти. Хай, да. А сказати, що я не розумію.
Ну я не знаю, ми говоримо з вами так на таких тонах, так як ми б не були би, я був співробітник ДАІ, а ви водій, аби ми з вами були ворогами, розумієте?
Просто ви не я вам. При чому тут з ворогами?
Дійсно, ви порушили правила дорожнього руху, пункту такого-такого.
Я з вами говорю, я не порушив правила дорожнього руху.
Людина, да, може зрозуміти, що вона
Я не порушив правила дорожнього руху, ще раз кажу.
в даному випадку порушили.
Я не порушив в даний момент.
Іван Іванович, порушили.
Не порушив.
Ну,
Якщо не, хай завтра там зустрінемо в суді, поговоримо ще. Давай, пиши.
та ні, в суд я не ні, в суд я мушу ходити, то мої обов'язки.
Ви не будете в суд ще. Ну да. Бачите, значить, піде, значить ми поговоримо, я візьму адвоката, ми поговоримо і потім хай.
Ну, якщо я відстоюю свою точку зору, да, якщо я відстоюю свою точку зору, то
А я знаю точно, що не відстоїте.
я думаю, що в будь-якому випадку я з вами провів профілактичну бесіду, воно для вас може більше дасть, чим то я складу протокол.
Я вам ще, поки ці знаки стоять незаконно, я буду дотримуватися правил дорожнього руху. Я вам ще раз кажу.
А ну дивіться, Іван Іванович, ви кажете, що вони встановлені незаконно.
Да. Незаконно, да.
Регламентуєте ви, що вони встановлені незаконно чим?
Бо їх немає правил дорожнього руху. Вони хіба є правила дорожнього руху?
Є правила дорожнього руху.
Де є правила дорожнього руху є то, що якщо є пост, я маю їхати 50 км в годину. Є такі
Там є зона розстановки дорожніх знаків дорожнього поста комісії.
дорожні знаки. Ну, це у вас на пості.
Ну, є всього постів, є 87 постів по Україні.
Є 87 на кожному пості.
І на кожному посту є зона розстановки даних знаків.
Да.
Розумієте це чи ні?
Да, і що, я що знаю до вашої зони? Що я маю до вашої зони?
Ну, зона це не трактуємо ті закони, які.
Да. Хай буде. Добре. Якщо ви маєте свою думку, я маю свою думку. Суд рішить і все буде нормально.
Іван Іванович, сьогодні я з вами провів профілактичну бесіду. Надіюся, це в останній раз ви порушите правила дорожнього руху на даному посту.
Я вам ще раз кажу.
В слідуючий раз, дійсно, якщо ми будемо говорити опять же про те саме, що ми сьогодні розмовляли, я складу на вас протокола, незважаючи на те, що ви будете опротестовувати мої дії.
Я вам ще раз кажу. Сергій, я вам ще раз повторюю.
Я пояснив вам нормально?
Я вам нормально пояснив? Я, з своєї сторони, я вам нормально пояснив?
Я вам кажу, що ви просто неправильно пояснюєте точку зору закону.
Я...
Ви мене зрозуміли, Іван Іванович?
Як неправильно? Я вам... А от чекайте. Ви хочете сказати, що я не правий у цьому.
Так. Я в даному випадку рахую, що ви не праві.
А ви праві. Ви хочете.
Я правий, да, бо тому що ви порушили пункт правил.
Ну, я розумію, що ви інспектор ДАІ.
Ні, Іван Іванович, то до того нічого немає.
Да.
Ми говоримо так, так як ми, ну, я вам нормально пояснюю, що ви порушили пункт правил такі, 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 то, того, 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 того знаку.
Я вам точно нормально. А що, я ж вами нормально общаюсь. Я просто хочу поговорити з інспектором ДАІ, чого вони. Я розумію, що тут є пост, що ви можете зупиняти машину, перевіряти номера агрегатів, то, то, то. Для чого ви зупиняєте?
Ні, підставою являється для зупинки транспортного засобу, а порушення правил дорожнього руху, або якщо в наявності є автомобіль у розшуку.
Да. Да, я, отак.
Розумієте? Або скриті номерні знаки.
Але, дивіться, ви стоїте з тим феном і тут зупиняєте просто ДАІ, і це просто.
Ваш колега записує, не говоріть про прибор фен.
Хай добре, хай буде, як він називається?
Розумієте, ви самі себе ставите в неловкі положення. Якщо ви хочете вже говорити статус такого водія Беркут, да, і він має повірку.
Як він називається? Ні, просто як він називається? Беркут. Просто ми між собою, я у формі общаюсь, то, ми кажемо, ну, фен, так.
Ну, він є повірним і він є нормальним прибором.
Нормально, але то, що ви тут ви його неправильно використовуєте.
Тобто, до нього питань немає.
Ну, як ви правильно використовуєте, але не в цьому місці, в належному місці. Я вам ще раз кажу, ви просто стоїте тут, виписуєте протоколи. Я до вас ще не раз, звісно, заїду, бо я мушу якось, я мушу знайти якось, знаєте, з вами. Ну, нічого.
Я думаю, в майбутньому ви не будете порушувати. Але якщо ви будете опять же порушувати ту же саме статті,
Я не порушу. Я вам кажу, я вам ще раз кажу, і ще раз буду. Якщо ви хочете сказати на протокол, пишіть, завтра то я піду по туди-сюди, напишу жалобу, вже не вірите, що я можу туди піти, да.
ні, ви маєте право писати скаргу, оскаржувати мої.
Можу, звісно. У вас має бути, жалоб, є книга жалоб, є на пості.
Так, звісно.
Є?
Книга скарг, звісно.
Можна її подивитися хоча б?
Ні.
Можна, да? Можна я йду подивитися хоча б, хто там написав, якщо можна.
Ні. Що там буде писати?
Ні, хай буде. Я напишу, хай буде.
Ви можете тільки дзвонити на телефон довіри.
Я...
Все правильно, є книжка, можете в книжці писати, що то, що.
Що ви знаєте, що я телефон довіри дзвонив, чи що?
Ну, то я чого не знаю? Знаю, чого не знаю. Я ходив черговим, вашу фамілію дуже добре знаю.
Ну, бачите. Я... Бо, дві.
Знаю, що ви є скаржник. Знаю про те, що ви є скаржник.
Да. Да, я вже не раз вже...
Порушити правила дорожнього руху, відповідно скаржитесь.
Да, я ходив до вашого начальника у цей, на морі Терези. Да. Я скажу, бо...
Що не знаю? Знаю, дуже прекрасно знаю вашу фамілію.
Добре, що ви не знаєте.
Раз ви скаржник, повірте мені, що рано чи пізно, напевно, ви будете так порушувати постійно.
Я не порушую, я взагалі ніколи не порушую.
Порушуєте, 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 повірте мені, ви порушуєте.
Я не порушую. Я не порушую.
В місті ви порушуєте, і тут ви порушуєте, знаючи про свою поки що безкараність. А безкараність виражається в тому, що ви постійно пишете просто скарги.
Я не знаю. Да. Я пишу, бо...
Розумієте, я знаю, про що я говорю.
Добре.
Я був черговим, я знаю вашу фамілію, ваше прізвище.
Можна я... Ви ходили підписуватися, да?
Ні, я не ходив відписуватися. Я не з тих людей, які відписуються.
Ти ж пропав.
Ні, ходи зі мною.
Ви можете, звісно, дзвонити далі на телефон довіри, це ваше
Що буде з тобою? Ну, просто мій телефон.
Ні, не треба, йдемо.
право.
Йдемо, можна піти подивитися, чи ні, на пост?
Звісно.
А ходіть. Йдемо.
Ну,
Говорите з ним?
Це ви вживали? Ні, то якщо алкоголь вживали, на пост нема чого йти.
Да.
Да.
А, добренько.